А як ви вважаєте, в, в Україні, в українському матріархаті присутнє взагалі жінконенависництво? Чи ви бачите, що в Україні тільки мужчини, ну, загноблені і дискриміновані?
Чому присутня?
Присутнє? А можна дізнатися, в чому це проявляється? Ну, от із того, що вам, вам впадало в око, з того, що так, на пам'ять приходить.
Чоловіки не дуже поважають жінок, тому що колись нас батьки виховували як? Мами пахали, батько десь подалі, не втручався в виховання. Зараз чоловіки вважають, що жінка зобов'язана так само це все робити, виконувати купу справ, якщо щось не так зробила, значить вона якась не така, і тим починають принижувати, починають якось, ну, коротше, багато моментів. Так не передати. Хтось фізично, хтось морально, знаєш, тисне, ну, тобто багато різних моментів.
А ви знаєте, що переважна більшість, майже вісімдесят відсотків самогубств, це скоюють мужчини. Тобто морально мужчина слабший. Це він фізично сильніший. Розумієте? Як ви думаєте, от в цих самогубствах чоловічих, який відсоток наслідків жіночого психологічного насильства? сто відсотків чи дев'яносто п'ять відсотків? Як ви думаєте?
Ну, дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять. Ви знаєте, що переважна більшість безхатки, безхатченків – це мужчини. Як ви думаєте, хто живе в їхніх квартирах? Жінки чи їхні діти? Як ви думаєте? Чи жінки разом з дітьми?
Їхні діти.
А?
Діти. Діти.
Тобто, таке, що жінка виставила чоловіка за поріг з його ж квартири, такого не буває, так? Це тільки діти, так?
Ні, я не кажу, що саме це. Жінки, якщо таке вчиняють, то лише заради дітей.
Ну, значить, інтересами дітей багато чого, багато чого пояснюється, багато чого вигороджується. Коли говориш з повіями, то вона пішла займатися проституцією заради дітей. Оце от майже всі таке говорять, до речі, знаєте? Ось так, що дітьми прикриваються, я бачив. До речі, ну, стосовно дискримінації мужчин. Дивіться, кордони незаконно перекриті саме для мужчин, жінки спокійно їздять. Прокоментуйте, будь ласка, як? Це можливо в державі, там, де декларується однаковість прав незалежно від статі.
Це питання потрібно ставити до нашої Верховної Ради, Кабінету Міністрів.
Я, ні, Верховна Рада нічого не ухвалювала, це незаконні накази. Але в, тут йдеться не про питання, а про вашу реакцію. Про, будь ласка, дайте оцінку.
Я скажу, я проти того, що кордони перекриті.
Так, тобто, але вони прикриті тільки для чоловіків, тобто це страшенна дискримінація за статевою ознакою.
Ну, чекайте, жінки тут не до чого.
Так.
Я, наприклад, проти того, що перекриті кордони для чоловіків, кожен має право ви- обирати сам свій шлях і обирати, чи хоче він іти воювати, чи не хоче. Ну, тобто це вибір кожного має бути.
Я з вами в цьому плані, Юлія, погоджуюсь. Просто я кажу, що ми маємо факт дискримінації, шаленої дискримінації в масштабах держави і мільйони людей, мільйонів людей. І дискриміновані саме чоловіки. Прошу просто вас визнати цей факт. Ось і все. Я не кажу, що ви в цьому винні. Я кажу, що ось є такий факт, таке явище, котре тягнеться дуже довго.
Ну, є таке, так, тому що, ну, у нас виконують незаконні накази, їх надають ці нез- незаконні накази і знімають свою відповідальність, а те, що люди страждають з того, ну,
Отже, ми маємо факт. У нас дискриміновані саме чоловіки. Більшість самогубств – мужчини. Мужчина живе років на чотирнадцять-п'ятнадцять менше, ніж жінка в Україні. Ну, погодьтеся, дуже-дуже вразлива категорія. Якщо, ну, що це можна назвати категорією, це саме мужчина український. Розумієте? Як ви думаєте, як має бути якось врівноважено це все? От, чи будуть у вас пропозиції, наприклад, там, ну, законодавчі, чи от суспільні якісь? Як це можна врівноважити? Ну, компенсувати якось.
на законодавчому рівні це, як мінімум, те, що права мають бути рівні і кожен має право обирати самостійно свій шлях.
Це уже є на законодавчому рівні, закони не виконуються. Ось ви, ви бачите, як вони виконують. Ви бачите, як вони виконують.
Ну, це ясно, як вони виконуються, ці закони і ці накази незаконні, злочинні, блін, ну, багато чого відбувається і навіть не знаю, що сказати з цього приводу.
Так, добре. Юля, ви своє майбутнє бачите тут, в Україні, чи десь за межами?
Я в Україні і зараз, і далі.
І далі. Ну, слава Богу, що так. Я теж. Хоча тут далеко від ідеалу. Ось, ось таке. Добре, я пішов далі, а вам зичу багатодітності і здоров'я. Щасливо, Юля.